Я пропоную сьогодні пороздумати на одну тему, це е, ідоли. Е, взагалі багато хто з людей роздумали про цю тему, багато хто говорив. Наприклад, Тім Келлер говорив відому всім проповідь «Ідоли серця». Книга є написана, можете прочитати, як буде час. Я перечитав книгу пророка Єзекіїля і звернув увагу на один текст, який м, надихнув мене задуматися над цією темою. Тому пропоную всім сьогодні прочитати книгу пророка Єзекіїля, чотирнадцятий розділ, з першого по сьомий вірш, по восьмий. Прийшли до мене кілька мужів зі старішин Ізраїлю та й посідали переді мною. І було до мене Господнє слово такого, смі... такого змісту. Сину людський, ці чоловіки впустили свої серця власних ідолів. Таким чином поставили перед собою постійне спонукання до гріха. Хіба такі люди взагалі мають право до мене звертатись за порадою? Тому поговори з ними і скажи їм, що говорить владика Господь. Кожна людина з Ізраїлевого роду, котра впустила в своє серце своїх ідолів, поставила перед собою спотикання до гріха, а потім приходить до пророка, то в такому разі я, Господь, сам відповім йому згідно з тим, на що він заслуговує, в залежності від кількості своїх ідолів. Може так я викрию злочини серця Ізраїлевого роду, адже вони через своїх ідолів стали мені чужими. Тому скажи Ізраїлевому родові, що говорить владика Господь: наверніться та відверніться від ваших ідолів і навіть не дивіться на всі ті ваші гидоти. Адже я сам Господь відповім кожній людині Ізраїлевого роду і кожному приходцеві, що живе серед Ізраїлю. Всім, хто лише відійшов від мене і впустив у своє серце своїх ідолів, поставивши перед собою спонукання до гріха. Після чого приходить до пророка або через нього про щось питає мене. Я спрямую свій погляд проти того чоловіка і учиню його ознакою та притчею тим, що викореню його з-поміж мого народу, і, і ви дізнаєтесь, що я Господь. Такий текст. Е, ну, взагалі, яке ми визначення дамо ідолу? Е, багато людей роздумує про ідолів і е, говорять так. Ідол – це те, чому, чому людина віддає свою увагу серцю. Серце – це центр мислення, розум. Е, ну, якщо ми говоримо про час, то це, напевно, хибне твердження, тому що е, Бог створив так людину, що найбільше часу вона, напевно, віддає сну, е, вісім годин в сутки. Тому ми не можемо сказати, що ідол – це те, чому людина віддає більше всього часу.
Однак, як би там не було, ми можемо сказати, що ідол – це те, чому людина віддає своє серце. Центр розуму, центр мислення, те, про що, на чому вона концентрується весь час. Давайте зазирнемо в цей текст, і в цьому тексті зрозуміло, що таке ідол. Тому що у той час люди в буквальному сенсі цього слова будували ідолів. Що це розпочинається цей текст? Цей текст розпочинається з того, що до пророка приходять старішини Ізраїлю. Ну, хто такі старішини? Старішини – це люди, які заслуговують повагу. Ну, це не батьки, але це люди, які мали керівні посади. Це люди, які своїм життям вони заслужили е, певну повагу. Це люди, які, е, які були обрані перед Богом керувати людьми. І ось ці люди, вони приходять до пророка і просять певну допомогу, просять, щоб пророк е, виголосив їм про те, що робити далі. І ось Господь, дивлячись на цих людей, він говорить певні твердження. Ну, перше твердження, яке він говорить, це те, що ці конкретні люди, які прийшли, вони опустили свої серця власних ідолів, таким чином поставили перед собою постійне спонукання до гріха. Перше, на що Бог говорить, це те, що ці люди самі пустили собі ідолів. Е, ну, є люди, які шукають е, виправдання, шукають е, пояснення е, своєму життю. Однак, коли Господь говорить про ось цих людей, він дуже просто говорить, і зрозуміло. Ось ці люди, ці чоловіки впустили свої серця власних ідолів. Вони самі пустили. Вони самі несуть відповідальність. Слідуюче твердження, яке говорить Бог, це те, що ось ці, ось ці ідоли, які вони пустили, це спонукання до гріха. Це також зрозумілий текст. Ідоли, які перед їхніми очима, вони їх спонукують або спокушають робити погані вчинки. Е, людина так склалася, що має гріховну природу, і у людини є різні джерела, які спонукують її до гріха. І ось одне з джерело – це те, що вона бачить щось, вона бачить ідола, і цей ідол її спокушує. Слідуюче твердження – це ми далі читаємо.
Слідуюче твердження – це е, ідоли зробили ось цих людей чужими для Бога. Якщо ви в тексті подивитеся, ви побачите, що Бог говорить цікаву річ. Господь говорить, що ось ці люди – це євреї. Вони приходять до мене просити за щось, тому що вони євреї. І вони думають, що я їм відповів. Але вони глибоко помиляються, тому що вони для мене чужі. Виявляється, що е, можна бути євреєм у той час, думати, що ти е, вибраний, думати, що е, Бог тобі відповість обов'язково, приходити до пророка, а Бог тобі скаже: ні, вибач, ти чужий для мене. Е, коли Господь це говорить, то Він і говорить причину, чому вони стали чужими. Тому що вони впустили ідола. П'ятий вірш так і говорить: може так я викрию злочини серця Ізраїлевого роду, адже вони через своїх ідолів стали мені чужими. І шостий вірш. Тому скажи Ізраїлевому родові, що говорить владика Господь, наверніться і відверніться від ваших ідолів, і навіть не дивіться на всі ті ваші гидоти. Цікаво, що Господь в цьому тексті, він е, згадує приходьків. Він говорить, що е, приходьки також можуть поклонятися Богові, також служити Богові, але вони так само можуть стати чужими для нього. У цьому тексті Господь не має, не робить різниці між євреєм і чужинцем. Він говорить прямо, і чужинець, і єврей, який має ідола, який поклоняється ідолу, він став чужим для нього. Слідуюче твердження, яке ми можемо зрозуміти з цього тексту, це те, що коли людина приходить до Бога, і вона думає, що Бог її буде слухати, що Бог їй буде допомагати, то вона глибоко помиляється. Ми, як християни, ми читаємо тексти Святого Писання, і ми знаходимо чимало епізодів, де людина взиває до Бога, і Бог звертається до людини, допомагає цій людині. Ви пам'ятаєте, з хворобами люди приходили до Ісуса Христа, приходили до Бога, і Бог допомагав. Не завжди апостолу Павло, апостолу Павло Бог так і не відповів. Однак, люди приходили по допомогу, і Бог допомагав. Але в цьому тексті ми бачимо, що виявляється, що якщо людина грішник, і вона приходить до Бога і очікує від Бога відповідь, очікує від Бога відповідь на допомогу, то Бог каже: зачекай, зачекай. В тебе є корінь проблеми. В тебе є корінь проблеми, що ти не належиш мені. І перед тим, як ти в мене щось будеш просити, ти маєш вирішити це перше коріневе питання.
Слідуюче, що ми бачимо з цього тексту, це те, що Бог дає цим людям час на задуматись. Сьомий вірш. Адже, кож... Адже я сам, Господь, відповім кожній людині Ізраїлевого роду і кожному приходцеві, що живе серед Ізраїлю. І всім, хто лише відійшов від мене і, і впустив у своє серце своїх ідолів, поставивши перед собою спонукання до гріха, після чого приходить до пророка або через нього про щось питати мене. Я спрямую свій погляд проти того чоловіка і учиню його ознакою та притчею тим, що покореню його з-поміж мого народу, і ви дізнаєтесь, що я Господь. Слідуюче, про що Бог говорить, Бог говорить прямо. Ви знаєте, є тексти, де е, е, пророк виголошує певні істини. І це пророк проголошує. А є істини, які Господь говорить через пророка і говорить, я Господь це сказав. Ось оцей текст, це Господь сказав. Господь сказав, що е, за ідолів є відповідальність. Причому відповідальність максимальна. Господь говорить, що ось таку людину він учинить ознакою того, що, що люди, які побачать покарання цих людей, вони точно скажуть, Бог покарав ось цих людей за ось ці такі вчинки. Ну, зрозуміло про Ізраїлів тогочасний народ. Зрозуміло, е, що таке для них ідоли. Зрозуміло, що для них ідоли е, це були боги, це те, чому вони поклонялися. Але питання заключається в тому, що ж у наш час ідоли і з чим ми стикаємося у наш час. Ісус Христос ходив по землі, і Він, до нього якось підійшли фарисеї, Матвія двадцять другий розділ, запитали, яка найбільша заповідь. Ісус Христос дав пряму відповідь, і Він сказав, що е, люби Господа Бога всім серцем своїм, це перша і найбільша заповідь. Виявляється, корінь проблеми заключається у тому, що Бог створив людину, і Він їй заклав істину, що вона має любити Бога всім серцем своїм. Він, Бог створив людину, і Він очікує, що людина буде мати тісні стосунки між е, собою і Богом. Досить часто ми в Біблії знаходимо ілюстрацію е, взаємовідносин Бога і людини як взаємовідносин чоловіка і дружини. І досить часто, коли Ізраїль говориться е, про взаємовідносини з Богом, там говориться так, що м, Ізраїль зраджує. Ось Господь, коли взаємодіє з людиною, Він очікує від людини вірності. Господь очікує від людини е, повного серця. Давайте прочитаємо ще один текст. Це перше Івана, п'ятий розділ, П'ятий розділ, двадцятий двадцять перший вірш. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного, і щоб були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Він істинний Бог і життя вічне. Діти, бережіть себе від ідолів. Апостол Іоанн пише послання, і він цікаво пише. Він пише до е, е, перших християн, першонавернених. І він пише їм, що бережіть себе від, від ідолів. Але цікаво, що він перед цим пише. Він пише, що Син Божий прийшов, виголосив свою істину, виголосив повністю все своє вчення, все дав зрозуміло. А після цього він говорить, що бережіться від ідолів. Іншими словами, апостол Іоанн говорить, що ідолами є, е, ідолами є схибне вчення про Ісуса Христа. Іншими словами, є люди, які е, вчення Ісуса Христа перекручують. Вони вчення про Ісуса Христа, яке Бог виклав, вони е, перекручують, роблять неправильним, дописують своє. І ось апостол Іван пише до цих перших християн і каже, бережіться, це є великою небезпекою. Ще один відомий текст, це Колосян, третій розділ, з п'ятого по сьомий вірш. Тож, умертвіть ваші земні члени, блуд, нечистоту, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолослужінням, за яке приходить гнів Божий на синів непокірних, між якими і ви поводились так колись, коли жили між ними. Слідуючий текст, це всім відомий апостол Павло пише про пожадливість людини. І виявляється, що пожадливість людини – це також ідолослужіння. Апостол Павло чітко говорить, чому пожадливість людини є ідолослужінням? Тому що тоді людина служить не Богові, а самому собі, своїм бажанням. Ми коли роздумуємо над цим текстом Єзекіїля, то ми бачимо, що є євреї, які народилися у єврейських сім'ях, і вони вибраний народ. Потім через ідолослужіння вони відходять від Бога, і Бог їм каже, що ви вже не мої. Колись Бог створив людину, поселив її в Едемському саду, і це було прекрасне створіння. Однак людина добровільно обирає собі ідола і відходить від Бога. І Господь говорить, що до людини, до Адама і Єви, щось, ото їхній вчинок, він зробив їх чужими для Бога.
Потім через якийсь час приходить Ісус Христос, і пам'ятаєте перший розділ Матфія, де ангел приходить і проголошує, чому Ісус Христос приходить, чому Ісус Христос прийшов на землю. І ось Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб чужі стали своїми. Я хотів би, щоб коли ми роздумуємо про ідолів, коли ми роздумуємо про вчення про Бога, коли ми роздумуємо про своє життя, щоб ми згадували, ким ми були, що зробив з нами Бог, щоб ми дивилися на оточуюче життя, щоб ми вірили Богові, щоб ми досліджували Його вчення і славили Його. Йому нехай буде вічна слава. Амінь.
Пісні спасальних номер триста сорок один.